Ви знаєте, що вийшло, Іване? Я, значить, писала всі ці роки. Віршів багато, я собі думаю, ну це, значить, зберу та й все. Подивилася ті вірші, а вони ж, знаєте, реакція на, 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 на те, що відбувалось. Боже ти Боже. Значить, і там, ну що, прогавили, прогледіли, і хочеться на Марс. Це сталася трагедія, ви зіграли фарс. Піднялися на Говерлу, заспівали, що не вмерлу. І спитали їх Говерла: ви подбали, щоб не вмерла, бо таке щось вибираєте, що самі повимираєте. <laughs> То, розумієте, і оце, і оце отако. Я як подивилась на ці вірші, а я ж знаю, що люди хочуть втіхи і розради. От, десь у мене в летючих катренах, значить, казати правду важко і чи варт. Усі ж чекають втіхи і розради. Мовчу, мовчання то великий гарт. Поезія ж не шоу для естради. Ну і так далі, розумієте? А потім я почала е, е, працювати спеціально вже, бо я ж писала не для друку. Просто сама, от, для себе, от, бо так реагувала на світ. А тут треба Малковичу здавати вірші. А я ж його не хочу підводити. І почала я шукати в собі можливість, можливість оптимізму. І раптом я зрозуміла, що оптимізм – це усмішка дебіла. І треба бути, <laughs> треба бути чесним перед собою, перед людьми. От. Але ви знаєте, якісь вірші веселіші навіть я понаписувала, Іван, не бійтесь. Я вже тепер можу знати. Я навіть про штучний інтелект написала. Да, мабуть, перший із поетів, хто написав про штучний інтелект. От.
Е, в-
Преамбулка там така. Е, е, альтернативи розуму нема, бо він живий, з душею нерозлучний. Хіба вже людство е, з'їхало з ума, що так потрібно створювати штучний?
Прекрасно.
От, а, а далі, а, а далі в мене, хіба що людство вижило з ума в мене?
Прекрасно.
От, а далі в мене йде цілий вірш про штучний інтелект, як він до мене прийшов.